Доброго дня, любі друзі! Мене звати Роксолана і я знову рада вітати вас на нашому каналі. Канал для всіх, хто полюбляє таро, хоче краще пізнати себе та розвинути свою інтуїцію. Урок номер 6, завершальний по трактуванню карт Ленорман з 31 по 36. Знову перед вами виклала ось всі ці карти для того, щоб ви спостерігали, роздивлялися і занотовували. І так, поїхали. Карта 31 в нас Сонце. Сонце буде завжди трактуватися як позитивне значення і несе гарні якісь події у житті. Це успіх, соціальний статус, великі можливості, шанс, вдале завершення ситуації і гроші, майно, інколи спадщина, отримання допомоги від когось, здійснення мрій, радість, досягнення мети і ще може бути як прикраси. 32 карта в нас місяць. Місяць вказує на те, що нам щось невідомо або не до кінця відомі всі факти. Ще місяць може означати емоції і нашу підсвідомість. Материнство, жіночість і вагітність під луною трактуються. Зміна настрою, чуттєвість, таємниці, тривожність, занурення в себе і інколи щось незрозуміле для нас або для оточуючих. 33 карта – ключ. Ключ у нас завжди теж трактується як знайти вихід з ситуації, вирішення якихось проблем, нові можливості у житті, вдале просування справ, якісь нові починання, винахідливість, зробити якийсь вибір, тобто вже якась дія, і, як правило, це дія, яка направлена вперед, на просування. Карта 34 риби. Риби в нас асоціюються з грошима, зарплатою, якимись бонусами, преміями, виграші. Може ще мати значення як достаток, заможність. Риби будуть трактуватися як виграш чогось і творчість і якісь творчі роботи, творчі хобі, свобода, торгівля теж може бути по рибах, почуття і емоції, відпочинок, водойму інколи, або щось пов'язане з водою, таке як океан, річки, все, що пов'язано з водою, теж може трактуватися. І алкоголь, бар теж інколи риби можуть показувати якесь помутніння нашої свідомості. 35-та карта – Якір. Якір у нас це стабільність, безпека, надійність, впевненість, вірність, досягнення мети, міцно стояти на ногах, якісь тривалі відносини можуть вказувати, консерватизм, довготривалі проекти і інколи теж вказує на батьківщину. І карта у нас 36, остання карта у колоді Ленорман, і має дуже глибоке значення 36 карта. Хрест випадає часто, коли у нас йде по життю якийсь кармічний урок. Якщо у нас щось відбувається по кармі, по нашій долі, якісь випробування, не завжди, але часто. Також хрест може обов'язки і відповідальність означати, екзамен, якісь зміни у житті, перевірка на міцність, клопоти. І екзамен теж може випадати по атестації, екзамен по карті хрест. Але хочу сказати, що інколи буває хвороба випадає на цю карту. Інколи ця карта хрест, або ще, якщо ви пам'ятаєте, ми розглядали труну, інколи вони теж можуть нести втрату близької людини, або вказувати на те, що хтось піде з вашого життя. Можливо, не взагалі з життя у сенсі померти, але ну, розірвуться відносини і більше перетинатися шляхи ваші не будуть. Ну, на сьогодні ми закінчуємо. Нагадую, що ми розглянули всі 36 карт колоди Ленорман. Хто не бачив перші уроки, будь ласка, на моєму каналі ви можете їх знайти. Подальші відео будуть про Різні варіанти гадання та трактування вже в комбінаціях. І хочу ще зробити декілька відео про те, як можна трактувати карти по групам. Ну, наприклад, карти кохання, карти переїзду і так далі. Тому спостерігайте, я буду викладати по можливості всі ці відео. А на сьогодні я завершую завдання і наше навчання. На все добре, па-па!